Так, ну що, бадьорого ранку. Сьогодні дев'яте березня. І ранок у нас почався весело. З роботи генератора. Так, поставив заодно тахометр на нього. Так. Бо там хтось писав, що має працювати на трьох тисячах обертів. Ні. Ось ще зранку дуже мені ліньки було, то вмикав ось котел через інвертор. Просили показати на рахунок того, як підключено до міської мережі газу. Раніше, тобто ось шланг на котел був підключений просто після фільтра. Поставив трійник, поворотне коліно, газовий кран, фітінг газовий, це не водяний, це газовий, гофрована труба, і на вулиці така ж сама частина, і до неї вже підключається шланга через штуцер. Ну, тобто все просто. Так, зараз хочу трохи розказати по A V R. Зараз у нас вже світло вімкнули. Напруга, правда, трохи низька, ну нічого страшного. Як підключається A V R така або Томзени, в принципі, вони дуже схожі. Ем, так. Міська мережа. Зліва фаза, справа нуль. Тут так само. Фаза нуль. Це вихід на генератор. Ех. Тепер підключення до самого щитка. Якщо у вас інверторний генератор, який дає стабільну напругу, ви робите як ех, перемичку з цього виходу на цей вихід. І з цього вже пускаєте до себе в щиток або на реле напруги, або на ввідний автомат, в залежності від того, що у вас стоїть раніше.
І воно буде нормально працювати, буде автоматично перемикатись. Тут можна вибрати ручний, але в мене стоїть автомат. Якщо, ну, наприклад, як, як у мене, я вже багато у кого бачив таке. У кого звичайні генератори, не інверторні, вони не дають стабільної напруги. І реле просто біситься. І тим більш виробники не радять використовувати реле разом з генераторами. Тож, ви берете вихід міської мережі, підмикаєте, ну, на вхід сюди або на автоматик. Тому що тут там нормальна напруга, нормальна частота буде, все буде нормально працювати. А генераторний вихід ви берете окремо, запускаєте в щиток і підключаєте його вже, ну, на вихід реле. Тобто, щоб він був після нього. І у вас все також буде працювати. Ну, наче відповів на все, що хотів. Тому бережіть себе і всім мирного неба.